Так, я зранку проснулась, а у мене отакий сюрприз. Один мастер-шеф вичитав, що якщо яйці варити содою, то вони легше чистяться. Вдіваю свої рукавички. Вони такі плотні. Зараз ще буду витяжку мити. Побачила лайфхак, що якщо тако підкачати їх, то вода не буде текти по рукаві, а буде стікати сюди. Такий лайфхак від домохозяйок, від професійних клінінгової компаній. Не знаю. Закачувати <laughs> ще теж нічого не поможе. Дуже їдкий оцей засіб, запах ужасний. Сарма. Ужасний. Надіваю маску, бо потім тошнить, голова болить. Нас одна модна болезнь навчила цей штатива. Нас одна модна болезнь навчила мити руки і пользуватись масками. Фу, воно як розпилюєш, ужас. От тепер така красота. Все помила. Чорна плита, на ній взагалі все видно. І пилючка якась впала. Вона чиста, бачите, аж дзеркальна, а якась пилючка, ще щось. І зразу ніби грязна плита. Це капець. Ну, зато не жирно. Тут теж це все зеркальне. Не знаю, буде видно, ні. Дуже повимивала, ще досушиться жироуловитель. Ремонти в когось.
Да, кстати, ще замітила, що плитка відійшла. Ну, вона, не знаю, чи відійшла, ну, коротше, по шву тако розійшлась. Чи від температури, чи це дома сідає, не знаю.
Але, коротше, віддав 700, бо там я скачав приложення і.
І тобі дали скидку.
Да. Бо це мені підказали, що там. Тому що ми брали тільки одна рибка, а тут чуть більше.
О, це мені за те, що я плиту вимила.
Да. Іменно за неї. Як там так роблять, типу? Що це?
Блін, жалко, що таку штучку тільки одну положили.
Яку?
Ну, цю імбір і васабі. Прикольно.
Якесь нормальне, правда? Наверно. Я не знаю.
В общем, я вже тут живу рік. Да, вже рік. І ще не чистила фільтра машинки. Фільтра це отут знаходяться. Зараз я відкрию, ми подивимось, що там назбиралось. В мене тут котів нема, шерсті нема. Це, коротше, вода. Коли воно постирало, вода стікає, йде через фільтр, фільтрується. Тоді уходить в сток, у каналізацію. Вот. Тут тоже, кстати, такі дирочки надо чистити, я ушними паличками чищу. Зараз будемо розбиратись тут. У мене в селі машинка аж ставала. От вона постирала і хоче спускати воду, а фільтра всі забиті шерстю, мусором всяким. І просто не скачує воду. І машинка стає. І барабан не відкриєш, бо повно води. Аж потім знали, що це треба, оказується, чистити ці фільтра. Ми його зараз будемо відкривати. Там може вода текти, я зразу підстелила.
Ой, як його вийняти? Треба чимось піддіти. От, я поняла, там є такий язичок, на язичок треба нажати. Ага. От. Оцей язичок. На нього треба було нажати. Так. В общем, там треба відкрутити. А я не знаю, який бік його. О! О! Вот, пішла чуть-чуть вода. Ну, слухайте, воно якось чисто. Що ж це за штука? Ой, я її туди засуну. В общем, дальше надо все повитирати тут. Блін, та синя штучка туди запала, я не знаю. Нормально це?
Я забула вам сказати, що для начала виключаємо машинку з розетки. А забула я вам сказати, бо я сама забула виключити. Ну, я вже виключила, тому пхаю туди пальці, не боюсь. У мене є така тряпочка. Чи що, чеку взяти? Ну, пусть буде це. Вот. Тряпочкою все там витираємо. Вона чиста, я не знаю, як так. Як так? Воно все там чисте. Ну, ви в себе подивіться, що там у вас теж чисто чи ні. От, я все там витираю. Там просто все чисте. Ну і блін, я вже рік стираю, як там все може бути чисте таке. Капець. Я думала, зараз буде шок-контент, що я відкрию, а звідти волосня як полізе. А воно, коротше, таке чисте, там аж блистить. От. Засовуємо все назад. Всовуємо цю штучку. Її саме головне дуже добре закрутити. Так, тут є такий паз. Надо знайти, де та штука. Вот так вот. Все. І Закручуємо максимально, щоб водичка не протікала. Вона не буде протікати, но все одно треба максимально. Ну от, у мене, допустим, далі сили не вистачає. Так. Всього витримо. Так. І тут так же само на той язичок. Його треба прижати. О! Супер! Все, почистили. Тепер я зараз буду шукати. Зараз я ось цей лоточок достаю. Вот. Це що там робиться? Не змився якийсь миючий засіб. Достаю ось цей лоточок. Зараз я його віддільно гарно почищу, помию. Що достану тряпочкою, там повитираю. Дивимось, які в мене детальки виймаються, віддільно їх помити. Милені, яке воно. О, подивіться. Це просто ужас.
Ну, воно ще, на щастя, не цей, не застарілий бруд. Поняли? Поки воно не застаріле, його легко чистити. Фу, аж. Так, я його зараз забризкаю оцим сіфом. Вот. Він кінчається. Дивіться, що взяла. <laughs> Я хотіла антиналіт взяти. Перепутала. Ой. Коротше, буде тим. Ой, шипить як. Капець, яка реакція. О, дивіться. Це дуже гарно все відстає від цього для дзеркал. Коротше, буду зараз все вимивати. Витираємо тепер все насухо. У мене, оказується, ще ця штучка відщіпнюється. І тут теж було грязно. І ще, оказується, оця чорна знімається. Я вже її не знімала. Вот. Вимила. Ага, бачу, що он не витерла. Машинка уже почти идеально чиста. Вот. Вот-вот. Я зараз зроблю ще окончательний штрих, чи як сказати. Засипаю в машинку лимонну кислоту. Я трошки засиплю сюди. Хай прожене. Остальне я засиплю в барабан.
Кислота вимиватиме весь вапняковий наліт і залишки цього милення, продезінфікує все. Всередині, в трубочках, поняли? Те і барабан вичистить. В общем, то, куди я не достала, лимонна кислота зараз мені почистить. Но нам треба знайти самий гарячіший режим. А я з розетки виключила. Блін. Дубль 2. Так, тут тільки 30 градусів, тут 60 максимум. У мене вроді би взагалі максимум 60. Нема. Тоді от 60 на бистрій стірці. Значить, віджим нам не надо. Полоскати хай прополощить. Запускаємо. Все, нагрілася водичка і пішла заливатись. Взагалі можна купляти спеціальні засоби для чищення барабанів. У мене сьогодні прям цього засобу нема. Дивіться, яке бульбашки. Я думаю, це милення. Десь там не змилося від попередньої стірки. А може, це кислота так? Коротше, зараз воно буде чистити. Все, пішло. Очищення барабану.
В мене є біля себе столова оцтова кислота. Я купила просто яблучний оцет. І тому цей поставила в ванній. Деколи я додаю столову ложку сюди в відділ для кондиціонеру. Оцет пом'якшує воду, обеззаражує і теж якби очищає, може, із-за цього не така грязна в мене машинка сама по собі. Тому що якщо машинка буде грязна, одяг чистий звідти не вийде. Можна 2 столові ложки і не треба ніяких кондиціонерів. Ну, я люблю, щоб пахло, щоб одяг пахнув. Тому я кондиціонерами пользуюсь. Але іноді хочеться додати. Він, кстати, дивіться, оцтова кислота вимиває з одягу залишки цього порошку, прального засобу. Якщо у вас полотенця стали такі, аж як наждачка, <laughs> як це ваші каструлі чистити, поняли? Якщо у вас дуже дубове стало полотенце, а не м'ягеньке, як спочатку, значить там забилося милення. Пральний засіб не виполоскався, а ви ще добре вижали, от воно й присохло ті всі петельки. Тому оцтова кислота допомагає вимити з одягу залишки прального засобу. Якщо не треба зразу півбутилки ляти. Тут головне регулярність. Постоянно стираєте полотенце, добавили замість кондиціонеру 2 столової ложки. Достаточно. І з часом полотенчика стануть знову м'ягенькі. Дивіться, яка пенка. От що це там милення було? Чи це кислота ця? Напишіть в коментарях. Вже аж мене видно. Ви бачите, як очистили в барабан? Мене не було видно отраження. Просто на очах. Чистота. Я в шоці, мене реально не було видно. Мого отраження не було.
Случайно вспышка включилась. Ой, свет мой, зеркальце, скажи, всю правду расскажи, кто милее всех на свете? Ну, кажи, кажи. Я на море хочу, хочу на море. В декого прям є на цьому, де наводити програму, є прям такий режим очистка барабану. В мене немає такого режиму. Якщо у вас теж нема, просто на самій більшій температурі прогнали. В кого тут наліт на стеклі, воно теж таким чином буде вимиватись. Може, не з першого разу, не з другого, але наліт уйде вапняковий цей. Все, чистота і порядок. Значить, спочатку фільтр я почистила, потім оцю штуку вимила всередині і лимонною кислотою прогнала барабан. Трошки води лишилось, це теж насухо витираємо, щоб тут не заводилась плесень. Ось такий чистенький барабан. Ну, якщо включити вспишку, то тут, звісно, все блистить.